Buongiorno, buongiorno, automobilisti, viaggiatori e camperisti. Вітаю, друзі! Ну, такі справи у нас кояться. По-перше, неймовірна спека. По-друге, Ганночка Борисівна з дітьми уїхала у відпустку. По-третє, вчора були дощі, а сьогодні знову сонце. І як ви можете бачити, ми з Холі залишилися вдвоєм на самотужки. Але ми не сумуємо. Ні, ну як вам сказати, ми, звісно, сумуємо і хочемо поїхати на лиман, бо сонечко вже яскраве, дощі закінчилися і нас попереду ждуть невеличкі, невеличкі, і, як вам сказати, і пригоди, і якісь цікаві та приємні моменти. Тож, уже нічого не збираємо, все зібрано, закуплено, заправлено. І бачите, Юнга Холі вас кличуть у подорож. Як то кажуть на рідній італійщині, andiamo avanti, тобто поїхали. Ой, друзі, не знаю, як складаються там прогнози. По сьогоднішньому прогнозу скрізь сонце і в Одесі, і в Доброславі, і на кордоні, на лимані. <laughs> Але, знаєте, їдеш і бачиш, ну, зовсім, зовсім іншу картину. От, будь ласка, подивіться самі. Все так, знаєте, ну, справжні хмари на дощ, я би так сказав. Ну, але подивимось, нам їхати приблизно від мого дому аж там з кілометрів 70, то, можливо, на лимані подалі від моря буде інша погода. Я бачу, що декілька крапель вже впали на скло, тож сподіваюся, що залишаю Одесу з дощами, а їду з Холі на лиман відпочивати. Тож їдемо далі.
Ну що, нарешті ми вирвалися з Одеси. Я бачу, що ці страшенні хмари залишилися в місті, і ми вже їдемо десь, ну, з кілометрів, можливо, 15 до кордону. І ви знаєте, я сам так на 100% не вирішив, куди ж мені поїхати. Бо, по-перше, на наше улюблене місце на косі Широкої, там дуже такий крутий спуск, і після дощу, я не знаю, в якому він стані, потрібно, можливо, трохи більше часу, щоб він просохнув. По-друге, можна поїхати на кордон, але там буде вітер в обличчя завтра, і ну, там багато людей. Потім залишається ще селище Мар'янівка, це поряд з кордоном, той самий берег. І, можливо, я туди поїду, колись ми там з Ганночкою Борисівною на великах проїхали, і мені так сподобалося, що теж близько до води, водичка прозора, таке пологе дно, ну і це суперово. І там невеликий простір до коси Чилової, то можна сходити на каяці у гості до когось. І залишилося ще село Пшенянове, воно теж поряд з кордоном, треба трохи проїхати, але там буде прикрито від вітру, і можна теж покататися на каяці, сходити. Тож, поки я їду, так обмірковую, не знаю, ще яке рішення я прийму, але точно кудись я доїду, бо залишилося вже небагато, і дорога така чиста, нікого, дивіться самі. Нарешті я доїхав, і я вам хочу сказати, що все ж таки я вирішив доїхати до селища Мар'янівка, воно просто позаду мене. І дивіться, якщо ми дивимося на воду, то за спиною у мене Мар'янівка, ось там у нас кордон, Ось там у нас коса широка, ось там у нас Атаманська коса. І якщо рухатись ось туди, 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 там буде Пшенянова і з Миколаївської сторони там буде Українка, Устриці і все таке. Ось. Мені подобається це місце, знаєте, така велич є. О, якщо отак от подивитися позаду мене, ну дивіться, справжня вода, небо і дивовижний простір. Тож зараз пошукаю місце, де можна запаркуватися, стати, щоб було зручніше, і будемо готуватися до вечора. Тож нарешті доїхали. Нарешті все, запаркувався. Подивіться, можна сказати, що стою, ну, майже там в 3 метрах від води. Зручно, така рівнесенький такий майданчик. І подивіться, позаду мене ось є така галявинка, на якій можна і розвернутися, і ще двом-трьом машинам стати. І все, позаду мене лиман, чистенький, прозорий. Тож, що я буду робити? Я зараз окунусь і буду розставляти табір. Все, починаємо відпочивати. Ось цьому і самий кайф. Приїхав, поставив camper, розбив табір і відпочиваєш. От як то кажуть серед спільноти vanlife, твій дім там, де ти запаркувався. Ну і хоч ось такий дурко з тобою рядом. Все, відпочиваємо. Отже, ну що, я вже розмістився, все підготував, і тепер на нас чекає сама приємна частина будь-якої подорожі – це вечеря. Ну, вечеря не з видом на океан, але все ж воно того варте. Тож вечеряємо та відпочиваємо.
Доброго ранку. Ой, така суперова ніч. Я вам хочу сказати, що я так виспався. Я би ще спав би, можливо, годину чи дві. Але прокидаємось. Холі, ти де? Ось. Прокидаємось, будемо снідати, купатися. Коротше, знову відпочивати. Добрий ранок. Так, вітаю, друзі. Ну що, прибирання закінчилось, я окунувся і зараз хочу поснідати. Що в мене буде на сніданок? Ну, як завжди, це яєчня, якісь овочі, може трохи фруктів і кава. Звісно, в такому місці як не випити каву. Тож, чилимо, снідаємо і відпочиваємо.
Привіт! Ой!
Їх, привіт, привіт, привіт!
Привіт! Все те ті ж знайоме обличчя.
Так.
Боже, яка гладь.
Супер. Та ти подивись, взагалі, передача про море.
Це мій Sup буде зараз тут розсикати.
Супер, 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 супер.
Сонечко майже сідає, і наш відпочинок закінчується. Подивіться, яка краса. Я б сказав би, така ідилія. Бачите? І все. Тож наш відпочинок закінчився. Дуже буде приємно, якщо ви залишите свій якийсь коментар чи лайк. Можливо, щось цікаве буде. Підписуйтесь на наш канал. І до нових зустріч! Як то кажуть на Італійщині. Чао!